Я почав писати книжки. І в двадцять першому році, вон за спиною, бачите, на стойці, вийшла моя перша книжка видавництва «Знання України». «Життя просто бізнес». Отак, щоб вам було зручно бачити. Писав щиро для вас. Отак книжка виглядає, отакий, бачите, в краватці такий був. Під час війни я відкрив власне видавництво «Зайвий напрямок бізнесу завжди буде в нагоді». І написав другу книжку і видав вже в своєму видавництві. «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Тут така зачістка, десь рік тому. Писав книжки щиро для вас. Замовити мої книжки можна у всіх великих крамницях книжкових України, таких як Bestbook, таких як «Наш формат», як Якабу, як Книгарня є. Вони є на Промсі, вони є в Розетці, вони навіть є на Амазоні, вже є в перекладі англійською мовою.